Дорогі хористи, дорогі брати і сестри, група співаюча, хто сьогодні підготував пісні по темі на День батька. Ви благословляєте нас, нам приємно чути ваші благословення. І ми, як батьки з своєї сторони, щиро дякуємо всім вам. Хай Бог благословляє ваші співи, хай Бог благословляє ваші голоси, хай Бог благословляє ваші сім'ї, хай милість Божа буде вам завжди дарована, хай голоси ваші не змовкають, будуть дзвінкі, як спів соловейка. Хай благословені будуть ваші сім'ї, діти ваші всі. Шановні батьки, ми вас благословляємо всіх у цей такий день назначений, який відзначають День батька. Хай благословення Боже будуть вами від сьогодні і назавжди кожного дня, де б ви були, що б ви працювали, хай Бог благословить ваші руки, хай милість Божа буде вам дарована, вашим сім'ям, хай будуть благословені ваші дітки всі, хай будуть сини ваші благословені, над котрими загроза війни нависла. Хай Бог береже і благословляє вас.
Бога Авраама, Ісаака, також Якова, благословить ваше життя. Благословляєм ім'я Бога нашого, благословляєм іменем Христа. Бога Авраама, Ісаака, також Якова, благословить ваше життя.